Здравствуйте, шановні телеглядачі! Сьогодні з вами в студії я, ведучий Олександр Федоренко. І тема сьогоднішнього випуску «Новий рік до нас іде». Даша, отже, перше питання. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в Діда Мороза?
Так.
Хто він такий і де його можна побачити?
Це ді- дідусь, який розносить дітям подарки, е, подарунки. В- можна, його можна побачити в Лапландії.
Аліна, а ви знаєте, де живе цей казковий дідусь? Як ви думаєте?
Він живе в Лапландії.
Скільки йому років?
Ну, гадаю, що сто років йому.
Добре, тоді у мене до вас ще кілька запитань. Аліна, це правда, що Дід Мороз дарує подарунки тільки слухняним дітям?
Так.
А скажіть, а скажіть тільки чесно, а ви слухняна дитина?
Ну, я вважаю, що ні.
Е, Даша, в який, по- е, а який подарунок ви хотіли би отримати від Діда Мороза?
Я б хотіла отримати подарунок на м, телефон.
Прекрасна відповідь. Я хочу поставити запитання, Даша. Як Дідові Морозу вдається е, вітати дітей у всьому світі за одну новорічну ніч?
В нього є чарівні олені, і він на них е, їздить по всьому світі.
Аліна, як ви думаєте, на чому він пересувається і як саме потрапляє в будинок?
Ну, він пересувається на, як сказати, на, ем, на, ну, на санях і потрапляє в будинок він через димохід.
Адже взимку всі вікна щільно закриті, а димоходи є далеко не всі в будинках. Скажіть, Даша, чи є у Діда Мороза помічники? Якщо так, то хто вони?
Так, є, це е, ельфи.
Скажіть, Аліна, ч- чим займається Дід Мороз в інші пори року?
Він е, відпочиває.
Даша, ви коли-небудь писали листи Діду Морозу?
Так.
Аліна, як ви вважаєте, для чого в новорічні свята наряджають ялинку? Звідки прийшла до нас ця традиція?
Ну, чому наряжать? Е, Наряжають, е, тому що щоб було затишно в будинку. Е, прийшла ця традиція, ну, <laughs> не знаю від кого.
Гаразд, як ви її прикрашаєте?
Іграшками.
Е, Даша, чому Дід Мороз носить велику бороду? І у нього червоний ніс?
Червоний ніс, тому що в нього заморожений він. Ні, замерз. Е, а, а борода, тому що він старенький.
А от у мене таке питання до Аліни. Ви знаєте, хто така Снігурочка?
Так.
Чому вона допомагає Діду Морозу?
Е, бо він вже старенький і вона його любить.
Даша, ви вірите в таку прикмету? Як новий рік зустрінеш, так його і проведеш.
Так.
А правда, що будь-яке бажання, якщо сильно захотіти в новорічну ніч, ніч здійснюється?
Звісно.
Аліна, чи, чи знаєте ви, яка тварина стане символом наступного року?
Е, так, це, ну, вівця.
А може, ви ще знаєте, чому у кожному, у кожного року є своя тварина?
Ну, м, як це так сказати? <laughs> Ну, я нічого не знаю про це, але гадаю,
А хто це придумав?
не знаю.
Даша, що б ви хотіли би побажати всім жителям нашого міста професії до Нового року?
Щастя, любові, е, ну і всього-всього найкращого.
На жаль, е, наша передача закінчується. Спасибі всім за цікаві відповіді. І наостанок хочу сказати, з на- наступаючим Новим роком!